Всім привіт! Їду на роботу. Проїхала, точніше, вже багато, а це тут трошки осталось. Не хочу трамваєм, хочу великом. Зараз візьму сразу велик з сидячкою нормальною. <laughs> Ось така красота. Не витримала, зупинилась. Коротше, у понеділок у мене дуже багато справ. Похід до онколога, запис був за три місяці. Стоматолог. І ще хочу зайти там, коротше, подати заявку на квартиру. Соціальну або комунальну. Бо інваліди в першій к- колейності. А взагалі-то кожен може подати на отримання квартири, якщо мало забезпечений. Неважливо, іноземець чи поляк. Просто мало хто про це знає і мало хто про це де розказує. Я певна, що багато хто отримав ці квартири, але ніхто не розказує просто. Може, і розказує, я не шукала, в принципі. <laughs> Птічечки. Коротше, соціальна квартира це дається, ну, я так розумію, швидше, але ти не, б- ніколи не будеш її власником. А комунальна це ти бу- можеш її викупити, по-моєму. Ну, по факту, то платиш тільки за платежі е, чинш. Живеш і платиш чинш. Я знаю, сім'я, яка живе, платить шістсот злотих. І все. Ну, то есть є різниця. Бо зараз піднімають ціни, і це капець, звісно. Уже за мою квартиру підняли на двісті злотих. Хотів на... І ще рік не минув, як я живу, і він бачить, що я вже живу, вже не буду з'їжджати. Ну, то піднімає, ясно. Але ж теж я ці гроші не беру. Такі класні квітки. Я прям носом влажу в їх. Як пчіл... бджілка. Коротше, треба їхати. Сьогодні треба купити яйця. Я на роботі за... зварю сьогодні чи завтра і покрашу, пофарбую. І завтра піду в церкву посвятити.
Завтра Пасха. Ну, вона в неділю хіба, але святить будуть завтра. З одинадцятої ранку до восьми вечора в церкві православній.
Przystanek Biblioteka Narodowa.
Їду сьогодні на роботу. Завтра вже вихідна. Сьогодні неділя, то класно, пустий автобус. Коротше, нема чого говорити. Завтра йду до онколога і до стоматолога. Без велика не можу. Не можу, їду на роботу. <clears throat> Можна було автобусом, трамваєм, не хочу. Хочу великом проїхати через парк і там ще через один парк. Така красотища просто. Тут так гарно. Такі дорожечки. Травичка зелена. Тів-тів-тів-тів-тів.
Весь асфальт білий. Це дуже пахуче дерева. Всім привіт! Сьогодні вихідна. Вже була у онколога, записалась на УЗІ, потім поїхала, здала на переклад свій атестат. Хочу ще піти в школу поліціальну на керунок флориста. Трохи жарко, але зараз вже стало прохладно. Як курточка, так жарко. Коротше, зараз йду в Ужонд дільниці Мокотов. Хочу узнати, які я повинна дати документи, щоб подати на соціальне житло. Подати на соціальне житло може кожен, хто знаходиться в важкій ситуації. Але першість надається там людям з інвалідністю, потім там багатодітним і так далі. Так що, так же кожен зможе, якщо ви в Польщі, скласти документи і намагатись взяти соціальне житло або комунальне. Ну, комунальне — це таке, що може потім бути власністю вашою, якщо ви викупите, я так розумію. А соціальне — це на рік, на п'ять років. Ну, перший раз на рік дається договір оренди і платите тільки комунальні. Так що сьогодні ще встигну хоча б запис... запитати, що потрібно робити. Завтра я на велосипеді роблю з одинадцяти. На середу записалась до гінеколога частного, платного, бо я подивилась, що в мене не, не порядок з аналізами, а він нічого не сказав. Тому я хочу їх перездати. Візит стоїть сто сімдесят злотих плюс п'ятдесят злотих п'ятдесят злотих, ну, аналіз. А, не розказала, що йду, ой, здала атестат на переклад для школи поліціальної, сто вісімдесят злотих. Все, звісно, не, не дешево. Так що сьогодні в мене багато справ і зараз вже, ну, в принципі, вже осталось небагато. Сьогодні ще стоматолог по плану. То зараз піду в ужонт. Якщо дадуть мені якусь інформацію, то буде добре. Я зберу документи, віддам їм і буду чекати на рішення. І сьогодні їду ще в Воломін до стоматолога, бо буде примірка зубів. Так що, коротше, що не день, то все розписано. То робочі дні, то на кухні роблю, потім на велике роблю, а якісь вихідні, то документи всякі, да, лікарі. Такі квітки прикольні. Що це за дерева? Магнолії. Прикол. Сиджу в очікуванні заказів. Привезла на свій район, на Ремберту заказ. І зараз нема нічого, бо я знаю, що тут буде тише. Але можуть погнати в найближчий. Ну, коротше, на найближче зак... замовлення. Бо нема різниці, де ти знаходишся. Але все ж таки в таких віддалених районах нема заказів. То поки сижу. Ну що, я вже вдома. Від'їздила, ноги болять, коліни болять. <coughs> Але довольна, бо мені дуже подобається їздити на велосипеді. І тим більше це не просто їздиш, а робиш, працюєш. Виходить, що буду скидати вагу і за це ще будуть платити. Ось так. Ну, звичайно, не знаю, побачу, якщо будуть сильно боліти коліна, то, може, вип'ю знеболюючу таблетку, бо як пила на початку, то біль зникала. Навіть довго не було болі, а потім знову з'явилась. Ну, тут таке. Або будь ти товстою і Теж ноги болять на роботі, або, коротше, худнути і ноги, коліна болять. Може, пройде. Я читала у людей, що коли скидали вагу, то переставали боліти коліна. Ну, в такій праці важливо, щоб був велосипед дуже хороший. Бо на поганому велосипеді просто не, не зможеш їздити такі дистанції. Сьогодні я проїхала двадцять кілометрів, було сім заказів. Ну, в сумі, то якщо додому рахувати, то двадцять п'ять кілометрів. І я планую всі ці дні працювати по п'ять годин. Від одинадцятої до шістнадцятої. Ну, от зараз приїхала, так класно залізти під гарячу воду. Випрала все. Впала сьогодні, як на бордюр. Просто з'їжджала з бордюра і колесо так, педаль зачепила бордюр. І я так набік впала, як мішок. Добре, що без заказів. Впала, отряхнулась і далі пішла. А так забилась боляче, звісно. Але так пощупала себе, наче жива. Ну і далі. <laughs> Вже прям перед самою реставрацією. Я не знаю, чи люди так падають, як я, ну я як той колобок. <laughs> Я думаю, що це ще зайва вага дає знаки, бо мені важко залазити на велосипед, злазити це нелегко, це вимагає зусиль. Ось так. А зараз я піцу запікаю, а потім ще є в мене стейки м'ясні. Я так переходжу на таку їжу, щоб були сили. І п'ю ще ізотонік з собою беру. Це щось таке вітамінне для спортовців. Ось так. Дуже хочу їсти. У п'ятницю мені вже поставлять зуби. Три тисячі я вже віддала за зуби, і ще осталось три триста, яких у мене поки що нема. Ну, я надіюсь, отримаю відпускні і ними заплачу. Ну, якби із двох робот гроші йдуть, то вже якось так приємніше. Плюс я ще подала оголошення за масаж, ну, поки що небагато, ніхто не зглашає. Небагато охочих, нікого нема. Ось так.